У Рівному відбулося чергове пленарне засідання сесії Рівнеради. Роботи у депутатів було чимало, адже на порядок денний винесли понад шістсот питань. Ще до початку засідання секретар міської ради Віктор Шакирзян провів брифінг, у ході якого презентував проєкт меморіалу пам'яті полеглих захисників. Облаштують його на площі біля Дубенського кладовища, де раніше стояв пам'ятник невідомому солдату.
Сам проєкт буде виглядати таким чином, тобто є буде сквер, буде поставлене повністю там освітлення, будуть зроблені дозвілля, це тобто лавочки. І також це буде хрест, який безпосередньо задовольняє всі конфесії, тому що була проведена теж певна робота. Буде встановлено два флештоки. Ну і саме головне, це сама світлина наших героїв буде виглядати таким чином. Тобто вона буде зроблена зі скла, буде прикріплена повністю до цієї стіни, тобто це дає можливість там, ну, його правильно обслуговувати, буде він освітлений.
Паралельно із цим у сесійній залі пройшли засідання кількох постійних комісій. Лише після їх завершення депутати вирішили переходити до розгляду проєктів рішень. Зокрема, обговорили виділення коштів на допомогу Зе Ес У.
Орієнтовно сьогодні буде десь виділятися сума десь більше одинадцяти мільйонів. Тобто це тільки субвенція саме це. Це не говорячи про те, що виділяється також на військових на перевезення, на військових там на оснащення різні. То наша громада допомагає постійно і таким чином ми робимо все для того, щоб відбулася перемога. Це ще головна мета.
Міські обранці проголосували за виділення субвенцій для кількох військових частин, в тому числі однієї новоствореної бригади. Подякувати за це рішення своїм колегам прийшов депутат Олександр Курсик, який від початку повномасштабного вторгнення служить у лавах Зе Ес У.
Сьогодні я теж прийшов не голосувати, а сказати дякую за два мільйони гривень. Тому сьогодні три військових частини отримують кошти від платників податків через ваші, через ваше рішення. Зокрема, моя бригада, яка зараз формується на теренах Західної України на одному з полігонів. Дуже багато рівненських хлопців там. Це сто п'ятдесята бригада, я зараз її представляю. Вперед, вперед у нас вже зовсім незабаром, через декілька місяців.
Також депутати голосували за прийняття у комунальну власність чотирнадцяти потужних генераторів вартістю двадцять чотири мільйони гривень. Їх нашому місту передав іноземний фонд, аби у випадку відключення електроенергії основні об'єкти інфраструктури могли нормально працювати.
Чому я сьогодні на трибуні? Я хочу подякувати з цієї трибуни моєму близькому другу, великому меценату, другу України, Говарду Баффету, який дослухався і закупив для України в загальному на двадцять п'ять мільйонів доларів генераторів, які в першу чергу були поставлені з зрозумілих причин в південні, східні е, обласні центри, і не тільки у частину, так все-таки, як я рівнянин, і ми всі рівняни, і нам потрібна безпека.
Вдалося залучити до міста Рівного. Генератори є професійними, великими, по п'ятсот, сімсот, вісімсот кіловат.
Відомо, що цю гуманітарну допомогу застосовуватимуть школи, лікарні та тепло- і водопостачальні підприємства. Окрім вище зазначених питань, депутати сьогодні також голосували за продовження міських програм, кредит на закупівлю спецтехніки для ка те пе сімнадцять двадцять вісім, а також за зміну голови бюджетної комісії. Ним став депутат від фракції «Слуга народу» Роман Яворський. Загалом на розгляд усіх питань міським обранцям знадобилося понад п'ять годин часу. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай та Артем Шаула, телеканал ай ті ві.